Слава Ісусу Христу! Після короткої перерви знову можемо з вами спільно молитись. Тож запрошую всіх до нашої вечірньої молитви розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми візьмемо, я запропоную думку архієпископа Шина для розважання, і звучить вона так. Розділяючи хрест Ісуса Христа, ми розділяємо Його славу. Коли я читав ці роздуми архієпископа Шина, знаєте, оця фраза мене дуже вразила. Вразила з кількох причин. Перше, ми зараз перебуваємо в часі Великого посту. Та Римо-католицька церква вже відсвяткувала Пасху, але ми, східні церкви, ще перебуваємо в часі посту. Ми ще тільки рухаємося до Воскресіння. І для багатьох з нас час посту – це момент якоїсь трагедії, смутку. Зрештою, навіть в самих храмах, якщо зауважити, храми міняють своє забарвлення, тобто одягаються в червоне. Тобто червоні на престолі, червоний обрус на столиках, біля ікон. Тобто все наче говорить про певну трагедію. Це перше, що мене так вразило, ця фраза. Є певна трагедія. Другий момент – це те, в якому стані зараз є наша Україна. В стані болю, страждання і, можливо, що втрати. Втрати не просто території, але втрати, в першу чергу, людського життя. І от, знаєте, перша частина цієї думки архієпископа, вона так і звучить. Розділяючи хрест Ісуса Христа.
Якщо зупинитись тільки на цьому, тоді так, все є втрачено. Втрачений Христос, бо Він розіп'ятий. Втрачена Україна, бо зброю не дають, немає людей, не хочуть захищати свою країну. Знову ж таки, хабарництво, все, все втрачено, смуток, біль, нема надії. І з цим я також стикнувся, будучи в лікарні на лікуванні, коли бачу наших поранених хлопців. Тих хлопців, які не мають надії. На жаль. Але в чому є велич цієї думки, як на мою думку, як я вважаю, і в чому взагалі є велич смерті і втрати Ісуса Христа? Це друга половина цієї фрази. Тобто, розділяючи хрест Ісуса Христа, ми розділяємо насправді Його славу. Бо коли відбулося дійсно перемога над дияволом? В той момент, коли Ісус Христос помер на хресті. В той момент, коли Він, переживаючи спокусу від людей, не піддався цій спокусі. Переживаючи біль, страждання, Він не піддався спокусі і не проявив свою ось цю божественність. В одну секунду сказавши все, хай оздоровиться моє тіло, зійшов би з хреста і сказав, ось я Месія. Це була його спокуса. Через біль, через страждання він, як людина, мав пізнати, хто він є. І він це пізнав. Ми втратили Христа, нібито. Його розіп'яли, Його поховали. Але що стається на третій день? Воскресіння. І от саме в моменті Воскресіння ми здобуваємо справжню славу. Ми здобуваємо надію. Жінки-мироносиці, які прийшли подивитися, намазати тіло Христа, але отримали звістку про Воскресіння. Апостоли, коли їм з'явився Христос, вони отримали надію. Вони зрозуміли одну просту річ, що якщо ти є з Богом, Ти не втрачаєш, ти здобуваєш. Якщо ти є з Богом, то в тебе забирається все, що є гірше, погане, а натомість тобі дається щось краще, дається нове. І Христос є прикладом цього. Він мав наше людське тіло, яке страждало, яке терпіло біль. І це тіло померло на хресті. Але через те, що він був з Богом до кінця, не зрадив Бога, наголошую, не зрадив Бога, він отримав щось набагато більше. Він отримав не тільки ось це воскресіння, але він отримав нове тіло. Тіло, яке можна було відчувати, але тіло, над яким не було підвласне ні простір, ні час, ні цей матеріальний світ. Він отримав славу, винагороду. І от для всіх нас ми маємо для себе зараз усвідомити одну просту річ. Якщо я переживаю свої якісь терпіння і випробовування з Богом, то я завжди отримаю щось більше. Я звільнюся від чогось поганого. Я очищусь від чогось, що завдає мені шкоди. Але натомість я отримую ту силу, яка мене оздоровляє. Оздоровляє зсередини, оздоровляє моє тіло. Це є та слава, про яку говорить нам хрест. Ти ніби втрачаєш, але оскільки ти з Богом це втрачаєш, то Господь Бог на це натомість дає значно більше. І тому для нас всіх час Великого посту для християн має бути не часом втрати, а часом знаття, що в пості я щось втрачаю для того, щоб здобути більше. В часі цієї війни, на жаль, ми втрачаємо життя, але через втрату цього життя ми повинні усвідомити, яка є цінність цього життя. І боротися за це життя як можна більше і сильніше. Боротися на різних верствах суспільства. Від простої школи, де діти вчаться, а не втікають від науки, до людей, які є при владі, депутатів, президента, немає значення хто, який бореться зі своїми пристрастями заради добра і життя інших людей.
І тому піст – це не є втрата. Христос розіп'ятий – це не є втрата. Страждання і біль, які є в моєму житті, це не є втрата, якщо все це ми робимо з Богом. І коли я вірю і все своє життя переживаю з Богом, всі свої ось ці випробування, то я не втрачаю, я очищаюсь і я здобуваю. Тож, коли ми розділяємо хрест Ісуса Христа, Його біль і страждання, то ми і розділимо Його воскресіння, славу і нове життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти всіх нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю, 9 годині, ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту хвилиною мовчання і розпочинаємо Божественну літургію. Чекаю всіх завтра на молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!